Почуй мене. Аудіокниги українською. Будь ласка, підтримайте канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки, в кого є така можливість, посилання в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. І ми знову повертаємося до Шиз та Суртаза. Цікаво, як вона буде себе поводити в ролі учениці першого некроманта. От послухаємо. Глава 2. Зміна влади. Я все ще сижу у своєму кріслі. Такому м'якому та зручному, що й вставати не хотілося. Особливо з огляду на перспективу підйому у повітря зі зміненою вагою та балансом тіла, через те, що ніг нижче колін у мене просто не було. Не критично, звісно, але сили повертаються дуже повільно, тому я з чистою совістю не поспішаю злітати. Натомість вирішую поспостерігати за тим, як сер Алонт обходить зал по периметру і розглядає щось на стінах. Суртаз тим часом знаходиться за десяток кроків від мене, мовчазний і нерухомий, мабуть, чимось зайнятий. Дивлячись на нього, я мимоволі милуюся напівпрозорим, рухливим темним серпанком, що огортає тіло першого некроманта, позбавляючи його чітких обрисів. І запізно розумію, живим, напевно, дивитись на це неприємно. Цікаво, це артефакт чи чари? Здається, у промовах Суртаза згадувався перелік його речей, що були унікальними та могутніми артефактами. Але хто б це ще читав чи слухав? Тільки-но я про це замислилась, як перший некромант неквапливо переклав посох з однієї руки до іншої та тихо стукнув держаком об підлогу. Очниці черепа навершя спалахнули яскравіше звичайного, і по дрібних плитках пробігла блідо-зелена хвиля. Досягши стін, вона розвіялася. Але за мить знизу вгору кам'яною кладкою стін проявилися вертикальні рунічні написи. Вони звивалися проміж високих стрільчастих вікон, розходилися і перепліталися, врешті-решт з'єднуючись в одній точці, в центрі напівкруглої стелі. Так помітніше. У голосі Суртаза мені почулося щось схоже на іронію. Так, дякую, незворушно відповів сер Алонт.
А що це? Не витримала я. Захисні заклинання. Здається, я почала розуміти, в кого Альд перейняв свою манеру давати відповіді настільки ж прості, наскільки й очевидні. Ослаблий був холод у грудях, знову дряпнув мої ребра зсередини своїми крижаними пазурями. Як мені все ж таки бракує цього зануди. Я навіть готова терпіти його бурчання та нотації хоч до кінця мого посмертя, аби він тільки повернувся. Повернувся! Точно! Переді мною ж сам повелитель мертвих. Зібравшись із духом, я обережно піднялася у повітря. Вийшло напрочуд легко. Мабуть, втрата зайвої ваги позитивно позначилася на моїй здатності літати. <laughs> Ця думка викликала у мене нервовий шиплячий смішок. Хай вже якою, а повнотілою я навіть за життя ніколи не була. Скоріше навпаки. Хоча матінка чесно намагалася виправити цей мій прикрий недолік, примовляючи, що негодяще доньці старости бути таким чахликом. Тряхнувши головою, я відганяю недоречні спогади. Потрібно зосередитись. Лорде Суртас, чи як мені до вас звертатися як учениці? Перший некромант, що до цього спостерігав за сером Алонтом, повернув до мене голову. В очних прорізях його кістяної маски я бачу яскраве свічення добре знайомого відтінку холодної зелені. За ім'ям також можеш називати вчителем. Вчителю. Я вирішила використати шанобливе звернення, бо звати першого некроманта просто на ім'я якось ніяково чи що. Скажіть, чи можете ви повернути Альда? Повернути? Мабуть, моє запитання здивувало Суртаза. Так, ви ж повелитель мертвих, під нагляд якого вирушають душі усіх упокоєних. У моїх грудях народжується маленька та дуже гаряча іскорка. Так, не поспішати, не обнадіюватись. Яким чином це стосується Альдауара? Запитав перший некромант. Я невпевнено клацнула щелепою. Гаразд, спробую пояснити.
Розумієте, його душа покинула моє тіло. Так, задумливо промовив Суртас. Яким чином? Його витягли за допомогою останньої милості. Я чую тихий хрускіт і бачу, як пазуриста рука повільно стискається навколо держака посоха. Де зараз цей артефакт? Хто це зробив? Альда витяг Ашеан. Він же і зламав медальйон. А оскільки в ньому була душа Альда, то я й подумала. Не договоривши, я подивилася на свого новоявленого вчителя. Суртас би узяв цю скелетовану форму та ще й під маскою. Хоч і дивно так думати, коли згадане божество знаходиться лише за кілька кроків від мене. Але як же незручно, коли не можна зрозуміти реакцію співрозмовника. Хто такий Ашеан? Він родич Коатана, чи то онуковий племінник, чи то двоюрідний онук. Це рівнозначні поняття. Сер Алонт вирішує донести до нас цю неймовірно цінну інформацію з далекого кута зали. Зрозуміло. Одне єдине слово. Приглушене маскою, воно пролунало зі зловісним чи то свистом, чи то шипінням. І це свідчить про те, що Суртас відповів мені, а не комендантові. Я не маю душі Альдауара, рівно додає Суртас. І загалом ув'язнена в останній милості душа руйнується разом з артефактом. Я відчуваю, як починають тремтіти мої кістки. І якби тільки тремтіти, вони ще й ниють. Потік магії в моєму тілі посилюється в міру того, як у грудях спалахують емоції. Прикро, у мене були на нього плани. Байдуже промовляє перший некромант, знову відвертаючись до сера Алонта. Той майже закінчив свій обхід периметром зали. Найпотужнішою з моїх емоцій виявляється гірка, безсила лють. Зусиллям волі я заганяю її глибше. Не зараз, пізніше. А він не може залишитися там, де було зруйновано артефакт. Раптом йому вдалося якось викрутитись. Не виключено. Де це сталося? У маєтку Ашеана. Альт казав, що він колись належав вам. Можна перевірити. Зараз. Моя лють слабшає, а іскра надії спалахує з новою силою.
Не бачу приводу це відкладати, відповідає мені Суртас, а потім звертається до сера Алонта. Скільки часу ще потрібно? Хвилин 20. Розсіяно озивається комендант. Зняти їх я все одно не зможу, та й вам це не потрібно, а для розуміння способу тимчасової деактивації 20 хвилин, максимум півгодини, має вистачити. Я не розумію, про що вони говорять, але мої думки зайняті іншим. Хоч би вийшло, хоч би Альт виявився прив'язаним до місця. Добре, тільки й каже перший некромант, після чого прямує до виходу із зали. Я ледве встигаю за ним. Зупинившись біля входу, Суртас простягає мені пазуристу руку. Долоню не чіпай, тримайся за рукав, радить він. Інакше розсиплешся. Цікаво, чому? Але я вирішую про це не питати. Не до того. Обережно вчепившись у щільну чорну тканину широкого рукава, я вирушаю за Суртазом. Лунає ляскіт порталу, і ми опиняємося на вулиці. І перше, що я бачу, тіло Сата. Він лежить горілиць на бруківці за кілька кроків від входу. Сате! Відчепившись від рукава, я підлітаю до нерухомого ліча і незграбно з хрускотом опускаюся на щільно підігнані один до одного нерівні камені. Швидко оглядаю нерухоме тіло і не знаходжу жодних ушкоджень. Здогадуюсь налаштувати зір на перегляд аури та бачу, що Сат неупокоєний, лише дуже слабкий, аура ледь мерехтить, схожа на перевантаження. Ти знаєш його? У голосі першого некроманта не чути ані подиву, ані цікавості. Просте уточнення. Що ж, час для очевидної відповіді. Так. Я поквапом перебираю в пам'яті, чи казав мені щось Альт щодо варіантів допомоги іншому лічу. Нічого. Він член роду Суар. Мене прийняли до цього роду. Головою якого був сьомий у раді. Так. У такому разі не бачу сенсу турбуватися про його стан. Я відчуваю, як у мені знову скипає лють.
І це я Альда вважала бездушним сухарем. Та підселенець порівняно зі своїм учителем просто взірець чуйності та людяності. А я бачу. Мій позбавлений емоцій голос пролунав якось зовсім холодно і зверхньо. Через це я запізно розумію, як би мені за таку зневагу зараз не прилетіло якесь покарання. Чому? Відповіддю стає на диво байдуже уточнення. Тому що він мій друг. Он як. Суртас на кілька секунд замовкає, а я готуюся до єдиного, чим можу хоч якось допомогти знесиленому лічу – передачі енергії. А вже ж це ризиковано, сама лише десяток хвилин тому мало не розсипалася. Але й залишити Сата в такому безпорадному стані я не могла. І заради допомоги йому ти готова перервати пошуки Альдауара? Це питання здається мені несподівано підступним. Це що, така перевірка? А вже ж, мені хотілося знайти підселенця. Але якщо Альт залишився на місці знищення артефакту, то навряд чи кілька хвилин щось змінять. З огляду на те, що підселенець там бовтається вже понад добу. А якщо його там нема, то тим паче вже нічого не змінити. А допомога Сатові потрібна прямо зараз. Так, твердо відповідаю я. Якщо Альт там, то якось уже почекає кілька хвилин. А якщо його там нема? Не договоривши, я знизую плечима і зосереджуюсь на створенні зв'язку. Коли отримувач енергії непритомний, це водночас і простіше, і складніше. Простіше, тому що він розслаблений і не пручається. Складніше через можливу наявність захисних чар, які можуть бути активними незалежно від стану свого носія. На мить відволікаюся і краєм погляду спостерігаю за тим, як Суртас нерухомо висить у повітрі неподалік. Лише повільно повертає голову, мабуть, оглядаючи околиці. Що ж, схоже, він також вважає, що Альт може й почекати. Або вже знає, що його там нема. Від цієї думки моя емоційна рівновага знову готова похитнутися. Але я зусиллям волі змушую себе не думати про підселенця. Вирішила допомагати Сатові? Допомагай, думатимеш потім.
Обережно торкнувшись своєю аурою, вона так і залишилася холодного зеленого відтінку. До блідого сяйва аури Сата я відчуваю потік енергії. Майже повністю відновлений, він проходить моїм тілом, і мені легко вдається направити його в потрібному напрямку. Захисних чарів на Сатові не виявилось. І це було просто чудово. Вливаючи енергію в нерухоме тіло ліча, я помічаю, як його аура потихеньку стає щільнішою та яскравішою. І доки потік сили вливається в Сата, я маю час уважніше його розглянути. Адже зазвичай його обличчя було приховане глибоким каптуром. Голова дійсно частково скелетована. Залишки шкіри та м'язів видно лише у верхній частині, на лобі та скронях. Очниці та все, що нижче за перенісся, скелетоване. Але вже на шиї знову помітні смужки плоті, які ще чіпляються за кістки. А приховані зараз мантією ключиці, плечі, руки та тулуб я вже раніше бачила. Нарешті я помічаю, як в очницях Сата загоряються зелені іскри. Приходить до тями. Обережно уповільнюю потік енергії, перш ніж розірвати контакт повністю. Йому тільки болючого струсу зараз не вистачає. Та й мені теж. Шиз? Тихо й здивовано питає Сат. Ага. Як? Що сталося? Не повіриш. Я видаю нервовий смішок і ледве утримуюсь, щоб відверто не зареготати. Пришестя Суртаза. Сат мовчки сідає на бруківці та бачить першого некроманта. Я багато чого віддала б за те, щоб у цей момент на обличчі ліча відображалися хоч якісь емоції, бо мовчав він довго, приблизно з хвилину. «Здрастуйте вам!» Нарешті каже Сат, не надто шанобливо, як на мене. Здається, він все ще не вірить у те, що бачить. Напевно, я теж не повірила б, принаймні до того моменту, поки від самої присутності Суртаза не починає ломити кістки. «Вітаю», – відповідає перший некромант. «Як твоє ім'я?» «Сатуар Кодіон Ацуар». З цими словами ліч повільно піднімається в повітря і випростовується увесь свій чималенький зріст. Не знаю навіщо, але я чомусь зазначаю, що він помітно вищий за Суртаза.
А ви? Суртаз. Лунає коротка відповідь. Сатуаре, передайте своїй сім'ї, щоб на світанку новий глава вашого роду прибув до зали ради. Шиз. Новий глава? Сат не дає Суртазу договорити, і я інстинктивно подаюся в його бік, щоб вклинитися між ними, якщо раптом терпіння першого некроманта таки вичерпається. Що означає новий глава? Повторює Ліч. Якщо я правильно розумію, до сьогоднішньої ночі главою роду Суар був сьомий у Раді Давніх. Лорд Тіор, тихо підказую я. Так, дійсно, Тіор, продовжує Суртаз. Цієї ночі він висловив бажання вирушити на передову разом із рештою членів ради. А там небезпечно. Зрозуміло. Сат вимовляє це з дивною, гіркувато-сумною інтонацією. Схоже, він дійсно зрозумів, наскільки добровільним було це бажання і хто за ним стоїть. Це чекає на всіх лічей? Ні. У голосі першого некроманта я вловлюю відлуння злої усмішки. Тільки тих, хто засидівся в столиці на пару-трійку сотень років довше, ніж треба. Для цього я і маю намір зібрати на світанку глав усіх родів, де є безсмертні. Особливо мене цікавлять ті сім'ї, чиї представники перебували у Раді Давніх. Зрозуміло. Чудово. Шиз, нам час іти. З цими словами перший некромант розвертається і повільно прямує у бік будинку з іншого боку дороги. Тільки тепер я звертаю увагу на те, що тепер він іде пішки, а не летить, як усі до цього бачені мною лічі. Що ж, у мене є трохи часу, щоб... Сате, вибач, я... Чари мови раптово відмовляють мені, мабуть, через хвилювання. Відновлення забирає кілька дорогоцінних секунд. Не варто, рівно відповідає Ліч. Він дивиться услід Суртазу, що повільно віддаляється від нас. Тепер мені хоча б усе зрозуміло. Ти про відправлення лорда Тіора на передову? Про те, чому дід без пояснень мене вирубив і куди після цього попрямував. Що ж, Сат заощадив мені час, відповівши на запитання, яке я тільки збиралася поставити. Я намагалася відмовити Суртаза, але...
Я замовкаю, бо Ліч, схоже, мене не слухає. Втім, не дивно. Занадто швидко все змінилося. Залишилося лише зрозуміти, що в нього на думці. Ти щось задумав? Ні, який сенс? Мені видали доручення, тож я повертаюся додому і скажу тітоньці Саді, що вона тепер глава роду Суар, і що на світанку їй треба з'явитися на уклін до свого колись вкрай шанованого бога. У голосі Ліча я чую злі веселощі. Як би тепер і Сад не став мені ворогом, як його предок. Вибач, мені дуже шкода. Та ти тут до чого? Суртас запропонував мені стати його ученицею. І? Я погодилась. Сад повільно киває, а я не знаю, як розцінювати його реакцію. Схвалення, засудження. Це добре, раптом заявляє він. Поряд із ним має бути хтось адекватний. Ти мені лестиш. Я знову щосили стримуюся, щоб не розсміятися. Але ти його хоча б не боїшся. А ти? Питання виривається, перш ніж я сама розумію його недоречність. І за мовчанням у відповідь усвідомлюю, що моя здогадка вірна. Сад боїться Суртаза, і докоряти йому цим безглуздо, бо це цілком природна реакція на присутність неймовірно могутньої та стародавньої істоти, в чиїх силах легеньким рухом кіхтистого пальця перетворити тебе на порох. І це вкотре показує, наскільки ж із моєю головою щось не гаразд. Втім, це відкриття настільки давнє, що вже й дивуватися нема чому. Не знаю, остерігаюсь, мабуть, нарешті відповідає Сад. Здається, тобі час іти. Справді, Суртас уже зупинився поряд із вхідними дверима будинку, що знаходився по той бік вулиці. Схоже, що не здається. Я шипляче зітхаю, відчуваючи, як грудка страху та надії знову піднімається з глибини моєї грудної клітки. І ще дякую тобі, додає Ліч. Повертайся, раптом що, будемо раді. Я не встигаю нічого відповісти. Сад розвертається і летить геть. Кілька секунд мені вдається простежити за польотом, перш ніж він завертає за ріг вулиці.
Ще раз зітхнувши, я знову дивлюся на будинок навпроти та бачу, як Суртас бере за горло слугу Ашиана та піднімає його над землею. Тільки-но зрушивши з місця, я застигаю, бо не знаю, що робити. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. І не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. До нових зустрічей!